Віталій пішов добровольцем до Збройних сил у червні цьогоріч. Після місяця навчання відправився на нуль як піхотинець. В жовтні на Донеччині травмував плече.
І на шостий день почалися обстріли масові. Ну, дуже за годину, там сімдесят ударів. І міномет. І тоді приходиться, ну, коли чуєш виходи, то мусиш бігти. Ну, біжиш і одним паді-, падаєш, встаєш, падаєш, встаєш. Ну і так. І з плечем проблеми, і з ногою, і з спиною.
Чоловік вже проходив курс реабілітації у Дніпрі з травмою попереку. Перебуваючи на фронті, щодня задля власної безпеки йому доводиться носити на собі майже п'ятдесят кілограмів амуніції. Через що давня травма спини знову нагадала про себе.
Ми зараз виконуємо вправи на черевні м'язи пресу, саме на косі м'язи живота, і це нам потрібно для того, щоб трішечки зменшити навантаження з попереку, саме з розгиначів спини. А на сьогодні ми з ним відпрацьовуємо вправи на плечовий суглоб, щоб зменшити біль, збільшити амплітуду руху, а також трішечки якось покращити силові навички. І також трохи працюємо над поперековим відділом хребта, для того, щоб також зменшити біль і симптоматику, котра у нього викликається внаслідок цієї болі.
Вправи Віталій виконує щодня, так як вже мав досвід відновлення тут, у фахівцях не сумнівається. Каже, лише за три дні реабілітації вже помітні результати. Збільшилась амплітуда руху плеча.
Якби розтягую плече, руку, спину. Оце допомагає.
В ідеалі через два тижні це зниження болю у плечовому суглобі і зменшення симптоматики через поперековий відділ хребта, а саме, знову ж таки, больові відчуття і оніміння. Це, ну, в ідеалі. Але це все індивідуально. Тому будемо намагатися зробити краще.
Боєць ділиться, мотивацію знаходить у підтримці близьких та односельчан. Ті неймовірно хвилюються та збирають чоловіку пакунки зі смаколиками. Ще одна його віддушина – футбол, в який часто грав до початку повномасштабної війни.
Моя мрія, щоб я вийшов на футбольне поле і зіграв в футбол з, з, ну, хоча б з кимось.
Оборонець відновлюватиметься у центрі ще приблизно дванадцять днів, а після реабілітації планує знову повернутись у стрій. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.